Усім привіт! Сьогодні хочу показати книжки, які читає мій десятирічний син. Ну, принаймні ті, які зараз знаходяться у нас в наявності. Розказати трошки про них та, власне, про те, як я змогла заохотити його до читання. А чому взагалі я вважаю читання таким важливим? А, напевне, для мене, принаймні, найголовніше те, що це просто страшенно цікаво, ну, принаймні для мене. Я сама дуже люблю читати і знаю, що жоден режисер не намалює кращої картинки, ніж та, що народжується у мене в голові під час читання. Я прочитала багато книг, в тому числі і ті, по яким потім знімала кіно, і можу сказати, що частіше всього картинка в моїй голові була більш вражаюча, <laughs> ніж та, що вийшла на екранах кінофільмів. Ну, це так, хвилинка гумору. Перш за все, читання книжок допомагає розвивати уяву та фантазію. Зараз, коли наука та технології стрімко розвиваються, коли нейромережі вже вміють писати вірші, пісні, вони вміють малювати класні картини, я вважаю, що дуже важливим є саме творчий підхід. А я впевнена, що коли наші діти підростуть, багато роботи, яку виконують зараз люди, вона буде передана комп'ютерам. А от нестандартні задачі, ті, які не підлягають і не можна описати якимось простими алгоритмами, поки що цю роботу у нас ніхто не відбере. Ну, не знаю, можливо, це якась така чиста моя думка. Я перечитала фентезі, тому що фентезі – це є і мій також улюблений жанр книжок. Також читання розширює словниковий запас та допомагає дітям розвивати комунікативні навички. Якщо дитина читає книжки різних жанрів та стилів, вона зустрічає нові слова та вислови, які може потім використовувати у своєму мовленні. Також, коли діти обговорюють потім після прочитання книжки зі своїми друзями та сім'єю, вони вчаться висловлювати свої думки та почуття. Книжки навчають дітей моралі та якимось іншим життєвим цінностям, адже дитина в книжках стикається з такими ситуаціями, з якими вона не стикається у власному житті, і вона виносить ті повчальні уроки, такі якісь певні моменти про дружбу, про вірність, про справедливість, про інші якісь моральні цінності. І все це є дуже важливим для формування особистості дитини. Мій Тимофій зараз читає переважно фентезі. Я вважаю, що це дуже добре допомагає розвивати уяву та креативність, адже у світі фентезі можна знайти просто якісь певні, якісь неймовірні створіння, містичні предмети та чарівні закляття. Це може стати джерелом натхнення та стимулу для, для творчості. Зараз у мене в руках другий цикл серії книжок «Коти-вояки». Можна сказати, що це такий бестселер серед підлітків.
Всього поки що на даний момент є три цикли, в кожному циклі по шість книжок. Коти-вояки – це дуже популярна серія фентезі-романів для дітей та підлітків, що була написана американською письменницею Ерін Гантер. Серія складається з більш ніж вісімдесяти книжок взагалі. Це три цикли та ще купа книжок поза циклом. Ці книжки перекладені на дуже велику кількість мов, зокрема і на українську мову. Головними героями цих книжок є дикі коти, які живуть у лісі та борються за своє місце а, у світі. Вони мають власні традиції, звичаї, свою якусь певну ієрархію. Їхнє життя дуже схоже на те, що могло би бути в дикій природі. У книжках читачі можуть спостерігати за життям котів, за їхніми пригодами, від переплетення якихось інтриг та битву за територію до зворушливих історій про дружбу та кохання. Однак варто відзначити, що ці книжки містять певну кількість насильства, якихось таких сцен бою, можливо, навіть десь жорстоких. Дуже часто в цих книжках вмирають як другорядні, так і головні герої. Тож, якщо ви розглядаєте для своїх дітей ці книжки, вам слід переконатися, що ваша дитина до цього готова. Черептон Крутій автора Дерека Ленді. Це друга чи третя книжка із серії, їх усього три. Ми придбали лише одну, дві інші Тимофій прочитав з бібліотеки та завантажені. Один з таких методів, щоб зацікавити Тимофія до читання, це ми йдемо там в книгарню і вибираємо якусь першу книгу із серії, я йому її купую, а далі вже наступні книжки можна прочитати і, скажімо так, шукати в бібліотеках або завантажити. Однак хочу відзначити, що Тимофій завантажені книжки він не читає з телефона або планшета, тому що це дуже сильно псує зір. Тимофій завантажені книжки читає виключно спеціальної електронної книги. Історія про звичайну дванадцятирічну дівчинку. Її дядько був відомим письменником, і після того, як він загинув, він залишив їй у спадок величезні статки та такий собі вхідний квиток до світу магії, таємниць та небезпеки разом з найвідданішим і найдотепнішим своїм напарником – детективом Черептоном Крутієм. Серія «Черептон Крутій» має величезну популярність у всьому світі, продано понад п'ять мільйонів копій, що свідчить про її успіх серед широкого кола читачів. Звичайний хлопчик Мерф через помилку директора потрапляє у таку незвичайну школу East Side Super Secret Service, де він стає частиною класу з дітьми, які мають різноманітні суперздібності. Кожен учень там має свої унікальні здібності, такі як телекінез, телепатія, невидимість, здатність до літання тощо. Діти з цих класів займаються навчанням, яке спрямоване на вдосконалення їх цих суперздібностей, а також на вивчення та боротьбу з різними злочинцями, які загрожують світу. Крім того, у них є можливість досліджувати нові технології та винаходи для боротьби з цими злочинцями. Загалом, серія книг «Мерф Звичайний» пропонує захопливу історію про пригоди дітей з такими надприродними здібностями, які працюють разом, щоб врятувати світ, захистити світ від злочинців та інших небезпек. Наразі у серії є три книги, всі три книги Тимофій прочитав, і вони йому дуже сподобались. «Мисливці за планетами» – це також серія книг для дітей від дев'яти років, написаних Норою Майорош. Головні герої – це двоє дітей, які разом зі своїми друзями досліджують космос, вивчають планети та стикаються з різними космічними загрозами. У цій книзі ці діти навчаються працювати у команді, а кожна книга присвячена якійсь окремій планеті та містить багато цікавих наукових фактів про неї. Автор намагається зробити науку більш доступною та зрозумілою для дітей, а також втілює в, цих, в серії цих своїх книжок позитивні життєві цінності, такі як дружба, взаємодопомога, відданість та відповідальність. «Мисливці за планетами» – це така дуже цікава та пізнавальна серія книг. Вона може зацікавити тих діток, які цікавляться космосом, а також наукою. «Агенція батьків» – це такий дитячий роман британського письменника Девіда Бадділя, який був опублікований у дві тисячі чотирнадцятому році. Головний герой – це одинадцятирічний Баррі Бенсон. Він живе у дитячому будинку, і його основна мрія – це знайти звичайну родину, в якій би він міг жити як звичайний хлопчик. І ця мрія несподівано збувається, коли до нього звертається агенція батьків. Це організація, яка надає дітям можливість вибрати собі батьків. Баррі вибирає собі досить незвичайних батьків, і разом з ними він потрапляє у пригоди, які він раніше навіть не уявляв собі можливими. Це смішна і захоплююча історія про пошук родини та пригоди, які можуть виникнути, коли твої мрії стають реальністю. А також є ще друга книга цієї серії, це «Геймпад по керуванню людиною». Вона в нас також є, але залишилася на старій квартирі. Історія про майбутнє, в якому люди можуть керувати один одним, використовуючи геймпад, тобто пристрій для керування відеоіграми. Головні герої – це два близнюки. Вони живуть у майбутньому, і кожен з них має свій геймпад. Наприклад, вони можуть змусити людину почувати біль або радість, або навіть контролювати її рухи.
Книга описує пригоди Фреда та Елі, коли вони вирішують за допомогою цього геймпаду вирішити свої якісь певні проблеми. Також вони шукають свою маму, яка зникла, намагаються допомогти своїм друзям. Книга містить багато гумору та захоплюючих пригод і ставить дуже важливе питання про межі і етику використання технологій та маніпулювання людьми. Серія книг «Зграя» від того самого автору, що і серія книг «Коти-вояки», розповідається про групу вовків, які живуть у лісі і намагаються вижити в тих умовах, коли їхнє природне середовище постійно змінюється під впливом людської цивілізації. Головні герої – це вовча сім'я, що складається з кількох поколінь вовків, які намагаються виживати в умовах лісу та боротися з іншими хижаками та займаються паралельно пошуком їжі. Книги цієї серії вони наповнені пригодами, битвами та взаємовідносинами між різними групами вовків. Крім того, автор Ерін Гантер вдало розкриває характери героїв, їхні взаємовідносини, а також проблеми, з якими стикаються вовки, намагаючись вижити в умовах, коли їхнє природнє середовище постійно змінюється. В серії є шість книг, а кожна з них продовжує розповідь про пригоди вовків із різних поколінь. Книга автора Тоска Ментен «Мій братик Мумія» розповідає історію братів Думмі та Хооса. Одного разу вони знаходять мумію віком близько трьох тисяч років. Виявляється, що це їхній новий братик, якого їм купили їхні батьки на аукціоні. Така трохи заплутана історія. Діти намагаються зрозуміти, як жити з мумією, у якої, звісно, є якісь свої певні звички, є свої погляди на життя. Головні герої змушені прийняти незвичайність свого братика та знайти спосіб жити з ними в одному будинку. Вони допомагають мумії пристосуватися до нинішнього світу, засвоїти сучасні звички та навички, а також допомагають вирішити його основну проблему, тобто дізнатись, хто вбив його у минулому. Також у цій книзі дуже гарно описуються звичайні проблеми підлітків, це взаємовідносини з їхніми однолітками та родиною. Серія книг «Бартімеус» написана Джонатаном Страут, британським письменником. Це фантастична серія для молодших, трошки старших школярів. Написана вона у жанрі фентезі. Тут магія та містика зустрічаються з реаліями просто звичайного сучасного світу. Головний герой цієї книги – це джин на ім'я Бартімеус та хлопчик Натаніель. Джин Бартімеус здатний змінювати свою форму та матеріалізувати будь-який об'єкт із власних думок.
Серія цих книжок складається з трьох книжок. В кожній книжці цієї серії читач знайомиться з новими персонажами та пригодами, але всі вони пов'язані однією сюжетною лінією. Головна тема всієї серії – це боротьба добра зі злом, а також питання влади та самовиправ. А діти, які виросли на книгах Гаррі Поттера, я впевнена, що вподобають також і цю серію, тому що між ними є багато такого спільного. «Крила вогню» – це серія дитячих фентезі-романів, написаних Туї Сазерленд. Серія складається з десяти книг. Вперше вона була опублікована в період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Кожна книжка описує пригоди і драми якогось основного героя. Головний герой – це дракон, який намагається знайти своє місце в цьому світі, повному інтриг та загроз. Усі книги написані від першої особи. Розповідь ведеться з точки зору різних драконів, які зустрічаються на шляху головного героя. Серія «Крила вогню» здобула також дуже широку популярність у середовищі дітей та молоді, які взагалі цінують жанр фентезі та пригодницькі романи. Тимофій прочитав наразі тільки першу книжку, я йому її придбала, йому ця серія дуже сподобалась, і ми пішли шукати по біблі-, по бібліотекам а, наступні книжки, взяли ось цю, але це виявилася третя книжка. Тож зараз Тимофій читає другу книжку на нашій електронній книзі, і далі вже будемо шукати наступні книжки цієї серії. Ось декілька порад від мене, які допомогли мені в свій час заохотити Тимофія читати книжки без примусу. Ну, без примусу це так голосно сказано, тому що якщо будемо, будьмо чесними, якщо дати Тимофію вибір між тим, щоб робити те, що він хоче, а це грати на телефоні або читати книжку, то він вибере все ж таки телефон. Але при певних обставинах я можу схилити його, скажімо так, до прочитання книжок. Перша така порада, тільки коли ви починаєте привчати своїх діток до читання, це знаходити цікаві книжки на їх смак. Тобто не ті книжки, які вам здаються цікавими, а ті книжки, які здадуться цікавими саме вашим діткам. Це вже в залежності від інтересів дитини. Це можуть бути книжки про динозаврів, про космос, пригоди, містика, навіть якісь дитячі любовні історії та ну, те, що, те, що подобається саме вашій дитині. Друга порада: перед прочитанням цієї книги розкажіть щось цікаве, якісь цікаві факти про героїв, можливо, пошукайте в інтернеті серед відгуків інших читачів, щось таке, що, скажімо так, захопить вашу дитину, захопить його або її увагу і потягне вашу дитину за собою у світ саме тієї книжки, яку ви їй пропонуєте. Третя порада – це давайте дітям обирати книжки самостійно, чи то в якійсь книгарні, у книжковому магазині, або в бібліотеці, нехай вони виберуть книжку самі. Діти часто більш зацікавлені в книзі, яку вони вибрали самі, та частіше будуть дочитувати такі книжки до кінця. Четверта порада – це читайте разом з дитиною. Навіть якщо ваша дитина вже читає самостійно, час від часу читайте книжки з ними. Це допоможе збільшити інтерес до читання, а також укріпить зв'язок між вами та вашою дитиною. П'ята порада – це намагайтеся зробити читання таким більш регулярним. Виділяйте, можливо, якісь певні дні та години, дитина, в які дитина знає, що вона буде читати, а також придумайте якийсь певний ритуал, який буде передувати цьому часу читання. Це може бути або тепле какао, або просто якась зручна позиція у ліжку з подушками, щось таке тепле, затишне, якісь, якась лампа, якесь освітлення. Ну, тобто таке, що, що дитину підготує та зробить їй таке комфортне середовище. Сьома порада. Якщо ваша дитина має певні проблеми з читанням, використовуйте аудіокниги. Вони також можуть допомогти зацікавити вашу дитину якоюсь певною історією, та в подальшому ваша дитина, вже зацікавившись цією історією, може захотіти прочитати книгу самостійно. Восьме. Якщо ваша дитина прочитала книгу, не забувайте похвалити її за це від щирого серця. Така похвала, вона надихатиме вашу дитину на те, щоб вона читала далі й далі. Дев'ята така порада – спробуйте створити якесь таке святкування <laughs> читання, тобто зробіть читання святом. А, можливо, організуйте якусь цікаву поїздку в бібліотеку з походом, я не знаю, в якісь такі місця. Хай буде це навіть Макдональдс, якщо це робить дитину щасливим, для того, щоб вона асоціювала ці походи бібліотека з тим місцем, яке їй подобається. Або ж, наприклад, якщо ваша дитина закінчила читати якусь серію книжок, ви можете зробити їй якесь міні-свято з якимось тортиком, так само з какао, я не знаю, подарувати щось, якусь маленьку іграшку, тобто закріпити в неї такий а, позитивний досвід читання. Прочитав книгу, отримав щось хороше. Я сподіваюся, що мої поради були вам корисними. Я б дуже хотіла, щоб наші українські дітки читали якомога більше книжок, щоб наша нація ставала розумнішою, ставала більш креативною, більш творчою, щоб, знаєте, щоб наша нація росла і мала перевагу перед іншими націями. Я вам цього дуже сильно бажаю. Я бажаю вашим діткам здоров'я та побільше цікавих книжок. Всім пока! До зустрічі у нових відео!